Наступна субота є Димитрівською поминальною суботою. Вона служиться напередодні свята Святого Димитрія. Це традиційна поминальна субота, на якій в першу чергу, до речі, згадуються наші воїни, які віддали своє життя за нас з вами, за свій народ, за Україну. І ми всіх запрошуємо прийти на поминальну суботу, писати записки на літургію і на панихиди, щоб ми гідно відзначили тих людей, яких нема з нами, але які в наших серцях залишаться назавжди. І от я згадую біблійні слова, а там було таке: і помер Авраам, і приєднався до свого народу. Вслухайтесь в ці слова. Насправді, по-справжньому, остаточний підрахунок твого життя з'являється лише тоді, коли ти помираєш. І тоді стається зрозумілим, так приєднався ти до свого народу чи ні. Наші воїни загинули і приєднались до свого народу. Вічна їм пам'ять.